Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 9:05. Дуже погано видно. Зараз 9:05, 20 серпня. І, будь ласка, карти. Покажіть нам карту дня на 20 серпня для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Починаємо з Запоріжжя. Дуже гарна буде перша половина дня. Середина буде якась така не дуже гарна. І тут іде ізоляція. Люди підуть, що це таке? Ще й по кризисній карті. А що тут трапиться? Що тут таке буде? Помірність. Ну, і що? Так. Ну, шикарна карта. Тобто буде якийсь момент. Якийсь момент буде ізоляції. Ну і на вечір щось, йде якась кризисна ситуація. В мінус нам, люди в мінус. Це не дуже добре. Давайте подивимося. Вогонь вогню. Опять оці ракетні. Вогонь вогню — це є вогонь вогню. Це військові справи. Це ракети наші. Ми їх, звісно, боїмося. У нас ідуть страхи. І це кризисна карта, ми проходимо її дуже погано зараз на вечір будемо проходити. А ось всередині дня цей отшельник, це ізоляція, це щось таке. А ну давайте, ну я вже помірність поклала, це буде щось помірне. Що буде це помірне? Дев'ятка перевернута. Дев'ятка перевернута. Ну, то ми захищаємося, то ми вже маємо проблеми. Всередині дня. Всередині дня. Невдачі. Невдачі будуть іти, і як же ж воно це все? А ну, отшельник у нас. Бачите, теж дев'ятий, теж по дев'ятки йде. Дев'ятий дом. Надо подивитися.
Люди, ну це якась буде така ситуація, що вона буде незрозуміла. Іменно в плані отшельник — це ж розум, розумієте? Це мудрість, це мислі ваші, мислі ваші. І буде якесь нерозуміння, непорозуміння, що трапилося. Але воно буде все одно помірним. Все одно помірним. Ну, якісь невдачі воно показує, звісно. Але ці невдачі, вони будуть помірні. Не дуже мені подобається карта дня на Запоріжжя сьогодні, звісно, не дуже. Ось вони, бачите, які. Це вже оце основні були. Ось. Тобто перша половина дня прекрасна буде. Потім буде не якась неясність, якась людина не буде понімати, що происходить. Це по розуму, по інформаційному якомусь просторі буде, мабуть, щось таке. І буде йти кризисна карта, п'ятірка, це ми будемо проходити, вона, якщо була б хоча б отак. Отак, звісно, це нам дуже в мінус, вдари по здоров'ю, мабуть. Естественно, по психіці. А ну, давайте подивимося. Я би не сказала, що дуже по психіки вдари, все ж більш по матеріальному. По матеріальному. Тут якось криворукість якась. Іменно, що зв'язано з фізичною працею. Ну, як фаховості не хватає, тут невмілі люди щось нароблять. Ага. Ну, подивимося, подивимося, що воно, як воно буде. Подивимось. Цей рицарь, звісно, може щось наробить, якихось ділов. Це вогонь вогню рицарь, це стихія вогню, і рицарь – це вогонь вогню. Він діє, він діє, він не стоїть на місці. Ось так. Це вечір, це день. Якась буде, щось буде, щось ми будемо не розуміти, якусь невдачу. Але вона не буде дуже страшною, вона буде помірною. Подивимось, що воно, як воно буде. Це було Запоріжжя, люди, на сьогодні. Давайте подивимося нашу Запорізьку область, яка знаходиться в окупації. Яка там сьогодні карта дня для нашої окупованої Запорізької області?
Тут ідуть афери, крадіжки по повній. Але всередині дня буде якась ситуація, подвійна ситуація там буде. Буде стояти якийсь вибір. Вибір іменно по бажанням щось зробити. Ну і на вечір буде помірна ситуація. В принципі, непогані карти. Оця карта тільки така, що будуть красти. Будуть красти, будуть обманювати. Ну, але ж, бачите, люди стоять, охороняють, вони знають ту ситуацію, то будуть охороняти, стоять на своєму. Будуть охороняти своє. Це така наша область окупована. Та вони вже там всі з таким імунітетом на тих окупантів. Давайте подивимося нашу так називаємо сіру зону, та, яка прострілюється, яку гатять артилерією. Але вона підконтрольна Україні, наша Запорізька область. Давайте ми її подивимося, що там, як сьогодні буде. Ну, тут ідуть, звісно, матеріальні збитки. На вечір буде більш-менш стабільно. Більш-менш стабільно. Стабільна це четвірка, стабільна ситуація буде на вечір. Невже там буде більш-менш затишно? Ну, більш-менш. Більш-менш затишно. Так, Запоріжжя ми покінчили. Давайте ми займемося Херсонщиною, подивимося місто Херсон. Те ж саме питання на 20 серпня, місто Херсон. Яка ситуація? Карту дня, будь ласка, нам покажіть. Херсон. Депресуха зранку, страхи. Якась перемога, яка не принесе вообще, ну, ніяк. Буде в мінус та перемога. І на вечір буде дуже гарна ситуація. Буде біла полоса. Дивіться, Херсон у нас окупований. То оці карти показують состояння людей, в якому вони там знаходяться. Тобто ті покидьки будуть, ну, як завжди, займатися своїми в лапках справами, да? Люди, звісно, цього бояться. Але дивіться, от я поклала на цю карту, да, вроді біла полоса. Тут іде зухвалість, і вона нам в мінус. Тобто то будуть оті І тут іде мала пожертва, ідуть, вони будуть займатися, все ж таки будуть аферами вони там і ввечері. Будуть займатися вони там. Будуть людей запугувати, жорстоко з ними поводитися, але це буде не дуже страшно, бо це мала карта пожертви. Не такі будуть страшні дії, як, ну, бувало до того, скажімо так. Тому і впала така біла полоса більш-менш. Але цілий день буде отакий він неспокійний, нестабільний і, мабуть, там і обшуки, і людей хапають. Я не знаю, що там робиться. Вони там всіх перевіряють, вони дуже посилили там перевірку. Так, подивимося зараз. Правий берег Херсонщини покажіть нам. Правий берег Херсонщини. Правий берег Херсонщини, він у нас іде посередині дня, іде захист, іде прибуток. Будуть жорстокі дії. Я так думаю, що там будуть військові дії, бо це жорстка ситуація, це король мечовий. І на вечір будуть отакі перевернуті почуття, дуже тяжкі почуття. Тобто там будуть йти серйозні зміни, але вони будуть під захистом архетипу матері. Тобто правий берег, він іде під захистом янголів-охоронців. І тут буде прибуток. Буде прибуток. Буде прибуток тих територій. Чому ж тут такі почуття тоді? Багато буде втрат, може, ну. Ну, тут може бути ще, знаєте, так, да, може бути розхірячені домівки. А це тут у нас оцей король. Що це у нас за король? Це король, який на самом деле отака королева, яка робить хаос просто. Нема дисципліни. І це ж іде матеріальна карта. Тут іде матеріальна карта. По правому берегу будуть бігати ті покидьки і, мабуть, красти у людей. Будуть бігати ті групи ДРГ там. Вони ж там зайшли великою групою, то вони там зайняли якусь територію і будуть тероризувати там населення. Але під захистом. Люди під захистом. Люди впевнені, що їх... Так, бачите, тут нові люди. Нові люди. Нові люди, і це наші військові. Це наші військові.
Але ситуація дуже сложна. Тут ідуть втрати матеріального плану. І по почуттям дуже погано. Але наші військові там роблять свою справу. Це правий берег Херсонщини. Але прибуток буде. Прибуток буде, мабуть, іменно в територіальності нашої. Щось відіб'ють. Якесь селище відіб'ють, займуть щось наші люди. Давайте подивимось лівий берег Херсонщини, Херсонської області на сьогодні. Яка там буде карта дня сьогодні? Бачите, та ж сама падає карта. Ось цю я тягнула. Іде захист і тут. Бачите, архетип батька йде. Тобто там все під контролем. Так, будуть малі жертви, але це пов'язано буде з аферами їхніми там. Утіми, що там сидять окупантами. Вони будуть там ті афери робити, маленькі пожертви, типу, нате вам хлібушок, а потім вам на вас на подвал. Ну, тобто, такі речі будуть, знаєте, робитися. Це аферизм, це обман на вечір. Ну, а зранку, бачите, така робота, яка на автоматі не приносить задоволення. Але у нас іде архетип батька на лівому березі. Це вже іде, бачите, і будуть удари. Будуть удари. Наші будуть робити удари. Будуть вибивати їх там. Будуть бити по них там. Не знаю, чи дуже вдало, бо падає маг. Падає маг. Але будуть удари. Чи будуть то наші робити? Отут непонятно, наші будуть то робити, чи не наші. Бо якісь не дуже гарні почуття і дії не такі. Ну, давайте спитаємо, це наші будуть робити? Будуть втрати, невеличкі втрати будуть, невдачі. Ну, може, невдало зроблять. Невдало, може, зроблять. По почуттям погано. Ну, подивимось, які будуть новини, що там буде. Щось буде сьогодні на лівому березі, якісь удари будуть робитися по Херсонщині, по лівобережжю. Подивимось, що. Я так і не зрозуміла. Дуже похоже, що наші будуть бити, але щось там якось не дуже вдало вийде. Все, ми зробили карту дня на південь наш. Запоріжжя та Херсон, Херсонщина, Запоріжжя, Запоріжчина. Так що все ви побачили. Бажаю вам щастя та здоров'я, будьте живими. Почуємось, па-па.